Сижу я за костром, який дощ тушить. І це продовження нашого виживання в лісу. двадцять чотири часа, е, двадцять чотири години в лісу. З Артемом Плей. Закончилось у нас лить до... А ні, ще далі дощ іде. Тьотя, пішли за мною, де ти помер, за сьомий день, та неділя пройшла. Неділя, та за каменюкою стою. Все, пішли, там є щось. Е, Дивися, а, як ти помниш, е, ти отут помер і зараз неділя пройшла. Сьомий день. Я думаю, що на сьомий день щось, ну, должно бути. Дивись, які вовки. Ось. Тьома, бийся, з- тут вовки. Тільки давай по одному їх е, цей рубати. О, шкура! Ну нам вже вона не надо, Тьома. Аккуратно, Тьома, хилься. Тобі кажи. Все, не збирай. Пішли, пішли, пішли занесем, забирай їду, е, їжу і пішли занесем, тому що, ну, сам ти розумієш. Ти ж не бийся сам. Не бийся сам. Іди занеси в нас. У нас топлива мало, Тьома, дуже мало костра. Іди сюди, треба збирати дерево. Добувай дерево, Тьома, добувай дерево. Добувай дерево, добувай дерево. У нас його настільки мало. дванадцять поінтів. дванадцять. Я зараз добуваю дерево, просто Тьома, просто добуваю дерево. дванадцять, да. Угу. Давай, Тьома, складай, тут вообще топлива мало. чотирнадцять я тебе тоже забрала. Забрав чотирнадцять. Нам би до двадцяти дойти, ми б тоді пішли б на поиски чогось, а так? А, тут мені сказали сундук отам впереді. Я тобі потім це покажу. Ти обалдієш. Нам кудись треба йти. Якийсь сундук. А, ну так ми, по- ми на розсвіт підемо. Туди прям ті квітки. Я уголь знайшов. Между квітками. Да, вірно. Я ще гриб знайшов. Я знайшов. Я знайшов якогось, я якусь фею знайшов.
А, це такі. Піди куплять тут. Воно мені не. Ну, йди додому. Я йду, Тьома. Іду, йду, Тьома. По дорозі кухаю. І ягоди. Я прийшов. Так, короче, заправляю. Я, я їм, бо що в мене мало голоду, я зараз можу. Дай. Так, ти їш, бо що толку? Так, пройшла ровно неділя, як ми почали вживати. Це щось дніче. Добрий день. З Марселем замовився на вулиці. Вийшов такий з нашого кола. Ти поняв, це е, намальовано. Ну, я думаю, там я бачив, там є фея, прикинь. Домик феї. Можна купити за якихось квітки, можна купляти там насіння. От я ж насіння, помниш, знаходив? Та я думаю, що нам е, надо насіння, бо що я одне садив і ну, нам повиростало ягоди там. Наприклад, от за бачиш, за оцим лідербордом є е, ягодка. Бачиш, от то воно виросло. Воно по всій карті наросло. Міста десь діти, десь діти пропали, це треба ще діти, я їх шукати. Що нам треба робити? Ти пішли туди, пішли туди. Там є клад, помниш? О, пацан прийшов. А що він тобі предлагає? Ну, ну, йди, точно. Сьогодні вечором Тьома щось приходить до нашого костра. І щось страшне. Ну, а чому не хоче брати? Ти в тебе молния попала. А нас капець. Мало цих. Я бачу. Мало цих. е, Нам надо топливо десь. Не топливо, а вугілля. Я шукаю, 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 не можу знайти. Я...
Да я понимаю. Я понимаю, но я не можу. Блін, десь помню. Я не знаю, де. Ну, Тьома, не кричи. Нашов лист металу. Заканчується дуже сильно. У мене немає. Нема що принести, нема. Треба ждати кінця доща. У мене то є, щоб принести, але воно мокре. Воно не принести його ніяк. Воно не палиться, коли воно мокре, воно не палиться. Ой, блін, блін, блін. Це дуже погано. Костер почти потух. А що буде, коли він потушить? Вона запалить. Я несу, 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 несу. Ммм, Тьома, йди добувай, йди добувай дерево, добувай дерево, быстро. Быстро. Тьома, ти не чуєш мене? Воно все нормально. Я палю, Тьома, в мене є, є, є шанс. Палю дерево. У нас чотири поінта. Воно висохло все. Ну, у нас дуже мало закрилося. Що мені. Е, а ти що, таки не підібрав оцю штуку, е, що оцей пацан предлагав? А я підібрав. Мені можна вибрати копьё, кожаный корпус или е, хороший мішок. Я думаю, копьё вибирати. Вибрав, диви, твоє. І його б'є не сильно. Ти будеш атакован, е, сьогодні короче, на нас нападуть. Давай дерево ще піду добудемо десь. Десь дерево. Пішли быстро, Тьома, быстро, быстро. Буду- Ні. Добуваю, Тьома. Не добуду, дуже мало його. Все, не йдемо, йдемо зараз додому, заноситься все. А їжа у нас вдома є? Багато? Це проблема. Вбий е, цього Марселя, будь ласка. У нас їди мало. Чай. Ой, да. Буду. На нас іде хтось, да? Одинадцята група направляється к вашому кострам. Заряжила арбалет. Тьома, готовся. Я покушав. Слушай, це за. Тоже. Тоже. Кушай. Короче, ми живі. Ти б- бачив? Іди, в мене є коп'є. Я б'юсь. Б- Диви, що в мене є. Ти ба? Диви, що їх скільки їх. Ти бачиш скільки їх? Я отхожу, бо що в мене менше. У мене ще менше. Іди бийся, в тебе більше хп. Арбалет. Цепись. Мене дуже мало. Іди бийся, Тьома, мене дуже мало, мене його е, капець, мене його ще менше, ніж в тебе в два рази. Я вдарив. Ну, це не добре.
Все, я остався один, бийся з ним. Підійшов, помагаю. Ні, <gasps> я похилився, нормально б'юсь. Все, прибили. Я зараз похилився. Фу. Фу. Ночь нам в нас випала е, боєприпаси винтовка, прикинь, винтовка. Для винтовки є патрони тут. Купую, перекушу я, наверное, бо це жорст- жорстко. Давай ми на утро підемо все-таки туди, до, там, де вовки, нам треба їжа. Йдемо. Якщо не настане якийсь дощ, то придеться йти. Все, пішли, Тьома, пішли, пішли. Поки, поки є время, йдемо. По- Там, де помниш, там, де вовки вовків було багато, туди йдемо. День дев'ятий. Угу. Тут є два вовка осталось. Іди сюди, помагай мені. Тут два вовка. Бийся, помагай. Бийся. Багато, тебе повний хп вообще. О. Де ти встати? Слухайте. Красний ключ. А давай я попробую, це, наверное, оцей двері. А ну, ем, а можеш піти занести всі вещи? Я відкрив. Ем, Надо. А ну, ми занесемо всі вещи, мене п'ять днів. Пішли? Забирай все. Забирай, забирай. Все, пішли. Все, пішли ми зараз ем, скинемо всі, всі вещички, поїмо каплю і підемо е, туди в ту шахту якусь непонятну. Малыш не пон. Да, малыш, а може він нам, е, короче, дасть там покушать, ну, поможе нам, ми ж всі спасли. І да, і ні. Ну. А де їжа? Ми ж їж багато. Все, по- іди, іди, я зараз прийду, іди, іди, іди. Все, пішли, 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 Тьом, быстро. Тьома, ну ти такий довгий, ти такий медленний, ти вообще ти відсталий в розвитку, чи що? Тут є е, цей, така їжа. Забирай її. Відкрий її. Я вже відкриваю двері, я тут уже лутаюсь, Тьома, я спускаюсь кудись. Я знайшов шун- сундук і двері. Я відкриваю сундук. Алмаз, алмаз один. Можна я візьму один алмаз? Все, у мене є один алмаз. Я... Ну, диви, диви, диви. М. Хочу, щось не можу. Пацан, диви. Тут мені пацанчик. Що я положив його в мішок, пішли. Пішли. Да, пішли, Тьома. У мене є пацанчик мій. Не знаю. Я не знаю.
Дождь, Тьома, дождь. Що надо добувати дерево? Ночь при... Давай быстро дерево добувай. Пока є время. Просто, я, я просто понимаю, що воно потушиться. Це дуже велика в нас проблема з тим всім деревом. Тому що зараз костер може потушитися. А нам малий поможе в цьому? Чи він такий просто для закуски? І ще в нас костер Тьома тушиться. Малий, давай, щось роби. Куди ти йдеш? О! Що? Не увеличується на два. М? У нас тепер що, вісімнадцять днів? Тьома, Тьома, костер тушиться. Пацан, ну ти ж якось. Хіба? Їм больно. Один. Костер почти потушен. Идем, Тёма, в палатку. Ко- В палатку. Що таке? Не знаю. Давай тікать просто, бігать, займатися спортом. Пішли в хату, в хату. В хату, в хату, помнишь, хата була, помнишь? Артем умер. Я йду в хату, я йду в хату, я йду в хату. Да-да-да. Ух, я в хату побіг. Де?
А в цьому Ну, а ти коли?
Ой, мене теж зараз б'є. Ну, може бути, я тікаю, я тікаю. То хай мене прибиває. І во. І. Все. Все, на цьому закончил, закончилась наша довга історія, як ми просто виживали. На цьому вона закінчилась. Тут і її, Тут і її кінець. Ну, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.